Героїчна санітарка. Росіянка кинулася в вогонь рятувати лежачих пацієнтів. Вона виносила їх на своїх плечах, але загинула сама. Це сталося в Новгородській області Росії. Там дощенту вигоріла будівля психоневрологічного інтернату. Загинуло тридцять семеро. Більше Мар'яна Зінківська.
Вони прокинулися в пеклі, палали стіни, підлога, стеля, всюди ядучий дим. п'ятдесят дев'ять пацієнтів, які проти ночі отримали потужне снодійне, не мали сил тікати від вогню, навіть коли зайнялися їхні ліжка. Єдина на весь інтернат чергова, сорокашестирічна санітарка, почала виносити хворих із вогню на собі. Кількох устигла врятувати. Потім почала падати стеля, і героїчна жінка загинула під вогняними уламками. Справу порятунку хворих продовжили місцеві, які збіглися на ревіння потужної пожежі.
Там подвал решеткой была. Я сломал это ломом, и замок сломался.
Із п'ятдесяти дев'яти хворих від пекельної смерті вдалося врятувати двадцяти трьох. Пожежники приїхали, коли будівля палала як смолоскип, і рятувати вже не було кого.
По прибытию основных сил и средств государственной противопожарной службы здание горело уже открытым пламенем. То есть задача уже была не эвакуация людей, а тушение пожара.
Погасивши вогонь, рятувальники взялися прочісувати довколишні ліси. Сподівалися, що вижив ще хтось із психічно хворих пацієнтів і в стані афекту ховається в хащах, але намарне. Нині погорільців розмістили в сусідньому корпусі інтернату. Пацієнти налякані, з ними працюють психологи. Кілька років закритий заклад через погану протипожежну систему вимагали ем ен ес та прокуратура. Та суд для того причин не угледів і лише зобов'язав керівництво лікарні усунути порушення. Нині порушено кримінальне провадження за статтею «Нехлюйство». Лише чотири місяці тому аналогічний випадок стався неподалік Москви. Стара будівля божевільні так само, як й цього разу, спалахнула посеред ночі. Загинуло тридцять восьмеро осіб, серед яких двоє медпрацівників. Урятувалося лише троє. Тоді причиною пожежі став недопалок. Один із пацієнтів курив у ліжку. Мар'яна Зінківська, програма «Вікна», С Т Б.